Привіт, друзі! Сьогодні от почали вибирати помідорчик ми. Це вже така в нас друга масова вибірка. Так, потихеньку там собі або комусь під замовлення, там ящик 2-3 ми, в принципі, давно вибирали. Але так, щоб уже прямо от від А до Я, то це друга така в нас вибірка. Як ви бачите, вже таке воно усе тут нещасне, все сохне. Але помідорчику то є, ще достигає. Вибираємо. Зараз от вибираємо червоний, там є чорний, Сашер, Бік Сашер і КС. Вони будуть наступними. Солеросо вибрали, Пінкбуш і Пінкхіт зараз вибирають. Зараз покажу яке. Ну, ми вибираємо, в принципі, все. І такі, що ледь-ледь червоні, і червоні, тому що немає коли їх перебирати, воно все достигне. Так от, такі от ми вибираємо, такі от попадаються, але такі, але воно все нормально достигне. От Пінкхіт. Ось такі у нас помідорчики гарнющі, як завжди. Ну, є і отакі у нього. Він теж дочервоніє, такий він. Це ми теж беремо заодно. Їх чимало в нас. Вже там бананок біля 10 стоїть. Але вибрали ми ще тільки два рядочки. Третій, по суті, вибираємо. От бачите. Це вже залишки, він трошки дрібніший, це Солероса. Перші було більше. От. Але теж, в принципі, беруть добре. Це помідорчик. Бачите, теж є в нього проблеми. Це в нас помідорчик Ямамото. Так він такий має вигляд. Ну, піде нам на салати. Є й нормальні ось. Бачите. Тут в кінці ми їх досаджували, були вільні рядочки, тому. От, бачите. Теж Пінкбуш, Пінкхіт. Це такі у нас тут є припорчені. Не без того.
Ящичку теж пінкбуш. Вони трошки менші і більш круглі, ніж пінкхіт. Так, а це в нас монк помідор, який має вигляд великий помідор. В принципі, непоганий. Це Відинова, Україна. Ну, гарні помідори, тільки вони дуже якісь пізні. Уже давно є всі помідори, окрім них. От. От помідорчик Еванс. Такий має вигляд, дивіться. Бачите? Такі помідори, і вони матові. Не блистять, як інші. От. Бачите, які помідорки. Ну, це не знаю, що воно таке. От такі оце конкретно Еванс. От зараз вибираємо. Виберемо все, тоді покажу вам, що ми нашкрябали. Так, друзі. День роботи, як ви бачите, тут у декілька рядів. Це в нас чорні, там червоні, жовті. Це все залишається вдома. Тут 5 бананок, рожеві і червоні. Ось таку ми гору назбирали. Ну і також от повний причіп. Теж є жовті, рожеві, які хочете тут. Червоні. Ці от просто насипом насипали, тому що КСки будемо перебирати вже по ходу на місці. Зараз поїду. Коротше, десь півтора прицепа таких буде помідора, якщо так все прям взяти. От, як ви бачите, набрав поки що таких, щоб, ну, швидше на продаж, тому що мені там в пару місць треба буде їхати торгувати. Ну, а ті, що показував першими, залишаться поки тут, поїдуть в Чернігів. Будемо і оптом віддавати, щось сам продам, побачу. Все будемо робити по ходу. День у нас зайняла ця процедура. Рожеві є, жовтенькі, які хочете є. Помаранчеві, червоні, помаранчеві, чорні. Ну, це все ще буде перебиратися, звісно, бо тут є, вон, бачите, і ми вибирали такі-такі, які ще не достигли. Так само і тут от є такі, а є вже рожеві. Це все треба перебрати тепер, підготувати завтра на базар. Ну що, друзі, на цьому все. Підписуйтесь, коментуйте, ставляйте подобайки.